Вітаю вас, шановне панство, на моєму YouTube каналі. До вашої уваги новенька імпровізація з сольника в Києві, який був ще в квітні, якщо не помиляюся. Як на мене, вдалося круто поспілкуватися з глядачами. Обов'язково подивіться до кінця, поставте лайк, напишіть комент, як вам. І підпишіться на цей канал, бо майже вісімдесят відсотків глядачів дивляться мій YouTube канал не підписаним. А ще у нас будуть концерти з Славчиком. десятого липня Одеса, це от буквально зовсім скоро. двадцять п'ятого Львів, двадцять сьомого Київ, а двадцять шостого медичні історії в Києві. Приходьте, буде класно, буде кайфово, буде душевно, буде по-літньому спекотно. Е, давайте просто поаплодуємо ті, хто приїхали сюди з правого берега. Так, тепер ті, хто з лівого берега сюди поїхали, поаплодуйте. Дякую вам, що ви доїхали. Е, так, е, зранку ще їхали. Сумно, звісно. Е, <laughs> е, дівчинка, яка мені писала, що затримується на лівому березі. Е, при-, ти приїхала? Ні, ну я й написав, що ми ближче до восьмої почнемо, ну ми фактично ближче до восьмої почали. Ну, нічого страшного, я думаю, що вона не геть багато е, пропустить. Е, так, е, трошки з вами поспілкуюся, зрозумію, зрозумію, хто прийшов взагалі е, на цей концерт до мене. Зразу, зразу мені в очі кинувся один прекрасний мужчина, який єдиний з вас всіх з головним убором сидить в приміщенні. Е, так, вона вам віддала... Це не ваш капелюх, мужчина. Ну, я, я поясню, а це зараз це перекладання відповідальності. Зараз. Ну, тип сидів просто як Клінт Іствуд в кращі часи, розумієш? Просто, е, так. Як тебе звати, друже? Як, як? Вадим. Дуже приємно, Вадим. Е, з ким ти прийшов на цю подію? З дівчиною. Як часто дівчина тебе заставляє робити те, що ти не хочеш? Угу. Не часто, так, зовсім не часто. Е, так, скажи, будь ласка, це букет квітів ваш? Е, один букет дівчині чи два мамі? Е, Сіва, ти що, е, подякував.
Всі вахничу.
Е, а, <laughs> старий, відповідай.
Ні, чекайте, нехай відповість. Ніколи не роблю те, що вона каже.
<laughs> Звісно, дівчині, правильно. Мами нема, мама не сидить в Ютубі, мама хуй гляне це відео, правильно. Е, все дівчині. Е, два капелюха дівчині чи один мені? Конечно. Як шляпу, блядь, то, то зразу власне, що все чесно. Е, ким ти працюєш, Вадим? Айтішник, супер. Це... Чуєш оцю реакцію задніх рядів? Оце, е...
Я тут.
А, там теж айтішники, да? Просто це градація так. Е, який саме ти айтішник? Наскільки ти піздатий айтішник по десятибальній системі?
Лід, наверно.
І...
S E O? Ого! Там дехто навіть на LinkedIn вже подає заявку старе. Блін, круто, що ти є C E O, бачиш, але який ти не був би вже е, піздатий тіп, все одно е, завжди тобі знайдуть управу. Оце е, це дуже круто. Як вас звати?
Анна.
Анна, чим ви займаєтесь по життю, крім керуєте Вадимом?
Я займаюся викладанням британської мови.
Ви викладаєте британську вимову? То ви приходите людям і оце от пальці пхаєте під язик, щоб говорили з, з, чи як? Що ви робите?
Я дистанційно працюю, люди самі собі пальці в рот.
Угу. Люди, боже, люди самі собі пхають пальці в рот, ви ще й гроші берете. Їбать, ви, звісно, красава. А ви підтягнули, допустим, британську вимову для Вадима?
Ми в процесі.
Ми в процесі. Просто я йому пальці в рот пхаю, він нічого не говорить. <laughs> Правильно? Е, скажіть, будь ласка, от, ну, в мене е, слабенький рівень англійської, скажімо так, ну, трошки просто гірше, ніж українська, але е, українська a little bit е, хромає. Як мені от е, поставити правильно British е, акцент? Це, типу, треба дивитися Шерлока Холмса, чи треба їсти омлет зранку з сосисками?
Пити чай опять.
Пити чай з молоком?
З молоком.
Блядь, я зразу дрестану. Ну, типу, це без варіантів.
Просто треба дивитися, слідкувати за тим, як е, рухається рот у нейтівів.
Як рухається рот у нейтівів. Угу. Це, це якийсь... Це ж... Це розділ якийсь в порно, чи нейтів, типу, це...
Загалом уроки вимови дуже схожі на уроки мінетів. Типу, воно
Чекай, чекай, чекай. Ур... Уроки вимови схожі на уроки мінетів. Ви і мінет викладали, чи на основі яких спостережень у вас е...
Ну просто там треба вчитися контролювати язик, опускати, піднімати, опускати пальці, гортанна смичка.
Старий, блядь. Красава, нахуй. Я не знаю, як тебе з англійською, але по житті, мені здається, ти нормально устроївся. Два в одному просто. Це запакуємо. Блядь, ну якщо курси англійської, це як курси мінету, то мені хуй в рот не клади. Я... Я відкушу скорше, бляха, зі своїм міжгубним з. Блін. Круто. Скільки людей ви навчили мінету? Ой, англійської?
Ви про яку аудиторію питаєте?
Це вас, що, вас...
Хлопчачих чи жіночих?
А, і чоловіки до вас ходять?
Так, найбільше.
Ну, та зараз хочеться крут, ну, крутитися треба, я розумію, всі крутяться. Ну, у вас, які, яка у вас завантаженість працею є?
Зараз небагато, тому Я ще паралельно вчусь.
Угу. Підвищення кваліфікації, правильно? О, о. Е, чи щось інакше?
У мене, до речі, добре виходить.
Добре виходить, да. Це, слухай, державна робота, сонце, це... На державній роботі ти не платиш за курси, ти просто пхають, ти береш. Це, це так переважно виглядає. Е, що, де, де, навчаєшся де саме?
Е, в Національному лінгвістичному університеті. Але це якась погана реклама університету.
Угу. Та нічого, нормально, я думаю, що зросте зразу е, кількість заявок. С, е, супер, е, прекрасно. А скільки часу ви разом?
Скоро буде рік.
Скоро буде рік. О, це реально, це прекрасний період часу. Давайте поаплодуємо їм. Це ж... Та, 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 це, це рік, це коли ще оце, е, коли робиш кунілінгус, а там ніби як квітковий сад, знаєте, там воно таке все файне. Е,
Але там більше вона робить.
там більше вона робить кунілінгус. Там, ну, вона, бачите, <laughs> лінгвіст, е, так би мовити. Е, часто на мої події, через те, що я сам лікар, у нас є проект медичної історії, приходять лікарі, медичні працівники, є медики в залі, поаплодуйте, будь ласка. А, ви ще й медик.
Я взагалі думала, що я йду на медичні історії.
Ага, ну, то, що вам от просто було моє їбало на заставці отаке.
Я не знаю, Настя скинула, каже, хочеш на медичні історії? Кажу, пошли.
Ви медик, який саме?
Медсестра.
Медсестра, де?
Зараз уже йде.
Зараз вже не де, то вже звільнились.
Ну, працювала в наркодиспансері, це саме моя лучша.
О, наркодиспансер! Угу! Е, чим, давайте так от, е, чим ширяються кияни зараз? Не, ну, добре, а коли ви працювали?
А?
Коли ви працювали, чим закидувалися переважно?
В двадцять першому році працювала.
Добренько. Е, кот, довоєнний Київ. Чим?
Я в Полтаві працювала.
В Полтаві, блядь, це вже пазл не складається. А, якщо Полтава, то дійсно там. Що там, в Полтаві що є? Е, метадо, метадон, метадончик є, е, наскільки, ну,
Бупренорфін, метадон. Ну, те, що в нас було в сейфі.
то, що у вас в сейфі було, тим... А, ви такі, та на вже добий себе, блядь.
Ну, така, такий метод лікування.
Угу. Та, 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 метод лікування, щоб, щоб ставало пацієнтів менше, треба, щоб їх було більше, правильно? <laughs> Е, та. Бля, цікаво, чи це YouTube пропустить потім, чесно кажучи. Ось. Е, питання таке, от ви як е, ну, працювали в наркології, ви е, часто пили на роботі?
Ні разу.
Ні разу? Вау! Ви...
Но у нас е, був такий врач, з яким я терпеть не могла просто работать.
Угу.
Він постійно бухий на роботі.
Супер, так. Угу.
Последній раз, коли я уволилася, то мені дівчата розказували, що він сів на лавочку п'яний, обоссався.
Угу.
І його пацієнти тягнули до завідувачого в кабінет.
Я була в шокі. Кажу, Степанич вообще вже в нас.
Ой, да, його, він обоссявся на лавці, його за пацієнти занесли. Це переважно ті пацієнти, яких я обіцяних вожу в наркологію. Слухайте, ну це, це дуже гарно. Та. Давайте поаплодуємо. Е, так. Можливо, хтось з медиків, так ще раз є, хтось, можливо, має якусь цікаву роботу. Е, я не знаю, допустим, може хтось ще працює на швидкій. Поаплодуйте, будь ласка. О. Е, так, як вас звати?
Настя.
Настя, е, де ви працюєте?
В Києві.
В Києві на швидкій.
Так.
Е, який, який цікавий останній випадок вам попадався?
Е, цікавий сумний чи цікавий веселий?
Знаєте, е, Настя як сомельє по викликах, вона така... Цей бокал наполовину сумний, наполовину веселий. Ну давайте, щоб для контрасту почнемо з однієї сумної.
Сумної. Та просто.
А, то не можете згадати, так?
Ні, та просто не хочу позоритися.
Позориться, типу як, блядь, бабку проїбали на виклику. Їхали, вискочила. Каже, зараз от станція метро Либідська, блядь. І... Ну, е, ну давай тоді ту історію, яку хоча б ти згадаєш вже.
Не позориться.
Е, добре, ну ладно, в мене <laughs> була одна історія, така, ну, трошки вісімнадцять плюс, е, поступає нам виклик.
Угу. Давай, вісімнадцять плюс чи шістдесят п'ять плюс, щоб ми теж зрозуміли діапазон.
вісімнадцять плюс, так?
вісімнадцять плюс. Угу.
Е, це було тако за хвилин двадцять до комендантської години. Е, поступає виклик, е, біль в животі і е, місце таке, ну, знаєте, ні, ну, місце виклику таке, ну, всі в Києві його знають, це як місце там, де люди люблять в машині займатися сексом, бо гарний вид.
Місце живота чи місце виклику де? Сто. Мені здається, що ви про Київ знаєте трошки більше.
Така робота.
Так, добре. Е, хтось догадався, про яке місце вона говорить?
Там такий вид на Дніпро.
А, там багато місць? Кажи, а, головне, аби в хаті не спати, правильно? Це... Е, так, е, де саме це місце в Києві, де можна в машині поїбатися?
Ну, там такий видом. Панорамний вид на Дніпро, на лівий берег, ну, більше спойлерів не буде.
Біля Верховної Ради?
<laughs> Блядь, я ніколи не бачив, щоб люди на події... Ви зараз у нас не стендап, а, сука, квіз, розумієте? Ви такі... А може отам то? Ні, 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 там, там.
Вже навіть мені цікаво. У мене машини, правда, нема, ну хоч піду подрочу біля когось, чи що, я без поняття. Так, що це за місце? Прекрасний вид на Дніпро, на лівий берег.
Е, Під пішохідним мостом Кличка, там є така парковочка.
Угу. Там Володя сидить такий. А, згадали, да, згадали. Хто там їбався, поаплодуйте, будь ласка. Мужчина. Е- <laughs> руки ховайте. <laughs> Так, значить, е- секс під пішохідним мостом Кличка. Все. А кажуть, нахуя стільки мільйонів туди пішло. Є точка для киян. Е, ну-ну, виклик болі в животі під пішохідним мостом.
Так, і ми туди їдемо, оскільки вже там буквально пару хвилин до комендантської, ми туди приїжджаємо, і там стоїть одна машина, і все, більше нікого немає. І ми якби, ну, люди, яких видно, тобто, що приїхала швидка, якби воно видно.
Mm.
Ми приїхали.
Звісно, ви поблимали ще дальніми, щоб їх підсвітити.
Тако ми приїхали, а ніхто з тієї машини не виходить. І,
Угу. Ну так, чекай, треба, щоб кінчили, правильно? Тоже повагу якусь треба мати.
е, та, і ми з колегою, я кажу, ну пішли. А він каже, ну ти що, йобнута? Ну на що, ніхто не вийшов, типу, тому значить, може і не треба.
Колега старший, правда?
Так, так.
Да-да-да, це класика, оце. Ти старих з машини хуй випхаєш, просто. Приїхав на місце виклику, їх нема, нема виклику, все. Тобі просто у вікно людина стукає. Ти такий. Це з другої сторони вулиці, фактично нам нас на цю викликали. Нас, е, то... Ну-ну.
Е, от. Ну, коротше, він не, захот... не захотів виходити, і такий, ну, як ти хочеш, то ти виходь. Я така, ну,
А ти така, що ти хочеш, переважно.
ну, це був такий мій перші півроку роботи, то мені ще горіло, хотілося. Зараз би я не вийшла.
Якби, чесно кажучи, і їбатися теж хотілося. І... Я поясню, е, ну, в мене був період часу, е, коли в мене півтора роки не було сексу. Той момент, коли, наприклад, я їздив на виклик до людей і на виклику, е, знаєте, ти чуєш, коли ти не мав сексу, ти піздець чуєш запах сексу, що він був, знаєте. Ти ніби як, як по рибному базарі йдеш, знаєш. Ні-ні, та й скумбрійкою затягне. І, і ти вже по-іншому ставився до людей. Ти мав трошки агресії до них, ніби вони трошки далі за тебе, знаєте, такі, блядь, і поїбалися, ще й швидку викликали, сука. Не могли собі просто посидіти, полежати. Ну-ну, ви пішли до них, бо вам інтересно.
Е, да. І, ну, опускається вікно, тобто ніхто не відкриває двері, просто опускається вікно.
І кажуть, е, приєднуєшся?
І там за кермом сидить, ну, такий, ну, типовий масік.
Типовий масік.
Так.
Так, типовий масік.
Да, а на пасажирському сидить типова зая. Типова зая.
Який у вас типовий виклик, виходить?
От. І зая нічого не каже, а
Зая нічого не каже, бо в неї ротик зайнятий, чи...
А, да. А Масік каже, ні.
Да?
А Масік каже, ну, ну кажи, давай, вже ж приїхали. А та я стісняюсь.
Угу. Знаєте, оці люди, ти дзвонив швидку, бо я соромлюся з ними говорити, а ті, блядь, ти що, їбанулася?
Я кажу, от, ну якось я їй говорила, вона каже, ну я не буду казати при Масіку, пішли в машину.
Угу. А водій вже в машині чекає її, правильно?
А Зая не,
Вже...
а Зая не знала, що в машині швидкої чекає ще один Масік. От.
Чекай, другий масік — це фельдшер, водій чи її чоловік? Хто це?
Фельдшер, який...
Фельдшер, який такий, ха-ха, бля. Не дар... Дарма я не виходив, блядь. <laughs> Ну?
Коли побачила фельдшера, сказала ні. Ні, не буду.
А ви її нахуй туди вели в машину? Типа, оглядати і навіть домовилися огляду, правильно?
Ну да, да, бо вона не хотіла розказувати при своєму Масіку, що сталося, хоча явно це сталося при ньому, але ну, хай буде.
Угу. І що сталося?
Що сталося? Вона заходить в будку, ну це у нас так називається, я не знаю, як.
Ну, у нас називається машина швидкої. Я не знаю. <laughs>
Тільки закрила двері, вона давай знімай штани. Я кажу, чекайте, розкажіть, що сталося, типа, спочатку. От. Ну, коротко, вона дуже довго, їй було дуже соромно, я дуже довго це витягувала з неї, відчула себе психологом, як
А, витягували в плані словесно, добре. Я думаю, ви прям такі, знаєте, на локоть намотали, отак. Віддай жару!
то пізніше.
То пізніше? Інтересно. <laughs> Ну-ну.
Історія була в чому? То, що вони приїхали, і в них була пляшка з-під шампанського.
Відмічали день народження Кличка, правильно? Ну, за міст.
Певно. І вони її почали пити, а потім, ну, все...
А потім у нас до- до- закінчилося, бо допили її.
Ні, вона, ну, певно, закінчилась чи ні? Ні, не закінчилась, бо в неї,
Бо ще чули, що щось там стріляло, правильно?
бо в неї вернули назад ту пробку з-під шампанського, і у них якби почалась прелюдія і так далі. В общем, їм було весело. А потім стало ще веселіше і запропонував Масік покохати її пляшкою. Це до...
Угу. Не, ста- не, не став хую Масіка, як ви поняли по історії. <laughs>
Це було дослівно, типа, він кохав мене пляшкою.
Ага.
І на цьому моменті я так не встигла обличчя своє сконтролювати, і воно трошки видало мій ахуй.
Давайте так, ну, яка була у вас реакція?
Ну, ну, типа, трошки брови тако взлетіли.
Типа, отак було?
Ну, плюс-мінус. От, і каже, ну, покохав він мене тією пляшкою, достав пляшку, а пробки нема.
Угу.
А вона була.
Актуальне питання з залу.
Ну, певно, трошки щось лишалось, раз вернули назад пробку, то, типа, певно, що ще були якісь плани.
Не робіть таких помилок, завжди допивайте. Секс сексом, пляшка пляшкою, ну, а алкашка, що пропадала, теж не пасує. Алкаші похлопали, так, це дуже приємно. Е, ну і чим закінчилося все?
От, ну, Масіку вона не дозволила, типа, то витащити, і каже, я викликала вас, щоб ви то витащили. А я хотіла їй сказати, що до того у мене на цій каталці їз- їздив обосраний бомж, типа.
Я поїду, їдемо його заберем? Він знає, як дістати. Чи що ви сказали їй?
Ні, ну я сказала, що давайте тако госпіталізуємося і там вам дістане то гінеколог, а не людина, яка на...
А, він її... Да, боже, я відкоркував, та...
Да, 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 да.
І що, поїхали в лікарню?
Ні, на що вона сказала? А, ну я думала, ви зараз достанете, як ні, то я почекаю до ранку.
Дивіться, ну таке, таке буває. Ви теж маєте зрозуміти.
Можна ремарку, це ж все буде в Ютубі, це вигадана історія, такого не було.
Так, звичайно. Просто в ній дохуя співпадаючих деталей. Все. Е, звісно.
А пробка пластик була чи яка?
<laughs> А прям пластик чи ні? А, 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 ну, а корок був з тою хуйньою, що закручується, що чи стріляє, чи без тої вже. Дуже багато деталей, знаєте. А от воно було яке? Ну, ігристе, чи прям... Чи просто якесь моренго?
Ні, просто якщо не пластик, то важкіше ж доставати, напевно.
Ну, видно, що ви експерт вже досвіду. Локті закочені вже. Бавиться так, каже, та я таке дістаю, просто тягую. Вакуум сім секунд, блядь. Та й по всьому. Мене ж називають Ігор Маестро, правильно? Скоро. Вас би на швидку в Київ, машина, такий, такий талант пропадає, пиздець. Помогли ви. Слухайте, це сумна історія, правильно? А, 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 а весела яка?
Нам було весело, пані, певно, було сумно.
Та, слухайте, супер, давайте поаплодуємо.
Е, можливо, хтось з вас викликав швидку і має з цим пов'язану якусь історію в залі. Поаплодуйте, якщо так. Так ви ж швид... на швидкій працюєте.
Ми не викликаємо.
Чи... А ви не викликаєте швидкий? Молодці. Я... От, блядь, оце... Це є моя аудиторія. Люди, які послухали і поняли. Ніхуя. З... Муа, всім золотесенькі, просто. І продовжуй, і продовжуй в тому дусі. Та, е...
А можна стендап додому викликати?
<laughs> Стендап додому викликати. Старий, звісно, що як тебе пляшка застряла, то... То ж на сцені буду її діставати. Да, ну, правда, е, ну, чоловіки, відомо, що всі чоловіки пхають собі переважно до...
Я знаю.
Я хотів сказати, що е, зубні щітки, але ви е, не тільки, правильно.
Не ті.
А ще що? Так, давайте з вами поспілкуємося. Як вас звати? Ні, там дівчина, яка сказала, що вона вже знала, знає все про... Е, все, що пхається. Як вас звати?
Я не скажу.
Угу. А давайте завуалюємо ваше ім'я.
Сніжана.
Угу. Я часто їздив е, на виклики до людей, в яких були такі завуальовані ім'я.
Анжела?
Да.
Анжела, Сніжана.
Орест, та дуже... Е, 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 скажіть, будь ласка, Сніжана, е, звідки у вас така обізнаність стосовно предметів у прямій кишці?
Ну, довелося трошки експериментувати.
Ви, ну, ви в дитинстві просто руйнівники міфів передивилися, чи...
A little bit.
Е, давайте поговоримо трошки про ваші...
Мою вимову ще треба трошки вдосконалювати англійську, але a little bit.
Угу. Окей, a little bit. Е, давайте поговоримо трошки про ваші експерименти. Ну, приблизно, що це було?
Ну, прийшлось трошки домінувати над чоловіками.
Дивіться, я просто, ну, я не скажу, що я сильно...
Пальчик в анальчик.
Ну, пальчик в анальчик, це сам Бог приказав. Але, ну, ну, дивіться, пальчик в анальчик це не є домінація, це, це приємний жест.
Я знаю, ви це
Це, типу, як комплімент, це, типу, як... Від шеф, комплімент від шефа. О, дивіться, вам намазочки і пальчик в анальчик. Так, е, доводилося домінувати, і що ви робили?
Ой, та різне взагалі.
Ну, наприклад, допустимо, давайте тако, то звичайна середа.
Прийшлось виїбати чоловіків.
Прошу, прошу, повторіть.
Прийшлося.
Трішки довелося їбати чоловіків.
Прийшлося. Угу.
Ну, трішки.
Наскільки трішки? На пол шишечки, дякую.
Хто наскільки був здатен, хто що собі питав про мене.
Добре. Е, хто вас здивував своїм прихованим потенціалом?
О,
О, це такий звук ехо був, блядь, після того потім. О. Ну-ну.
дорослі чоловіки за сорок.
Так, і в них
Вони люблять побільше, такі товсті, великі з кібершкіри.
кібершкіра, це що, типу, що лу... шмот з кіберпанка, блядь, вибили. Кібершкіра, блядь, навіть мене зараз не то, що...
Ділда з кібершкіри, ти що, давно не був в...
Де? В школі? Чи де? У мене туфлі просто шкіри є. Кібершкіра, це що?
У мене ж немає зі шкіри, мені доводиться брати з кібершкіри.
Культурний шок, блядь. Приїхав, приїхав в столицю, охуїв, блядь. Люди теж вахують, а це... Добренько, ну, потім будемо е, гуглити.
Кандидат економічних наук.
Так, добренько, е, ти страпонила типа е, з ділдом з кібершкіри.
Да.
Скільки сантиметрів? Давай так от, я буду е, розширювати, а ти скажеш, коли стоп. Домовилися?
Ну давай, ти що саме більше мене викликало? Ну стільки, ні-ні-ні, не більше двадцяти двох десь. Але для мене то пизда.
Сніжана, це і для мене, чесно кажучи.
Ширина чи що?
Актуальне питання з залу. Це ширина.
Ні-ні-ні, довжина, довжина.
Довжина двадцять два сантиметри. Це, давай так от, телефон мій скільки має? Десь, десь дванадцять, певно, тринадцять, ні, десь.
Ну, в діаметрі десь десять, напевно.
десять сантиметрів в діаметрі? Блядь, ти його що, багетом хуярила? Єбать! Людина з залу тікає, бляха. Гарного вечора. Так, ну... Е... Людина, бачите, аж втікла. Ну нічого страшного це. Я розумію. Не витримала, бачите, так. Пішла пісяти, окей.
Вона просто з лівого берега.
Е, так, ну, значить, а що це у вас за така е, взагалі професія, що вам доводиться домінувати над чоловіками?
Та то не професія, то так хобі. Я взагалі власниця салону,
Є, є люди, які просто там, ну, вишиваються для них хобі. Так, ви власниця чоловіків чи?
салону, салону краси.
Угу. Масажного салону, правильно?
Колись було у планах, але у мене не, не вийшло. Пропозиції були. Це
Я це, це моя майстриня. Вона у мене працює.
Угу.
Але не експериментую.
Та-та-та. А скажіть, будь ласка, от який був найдивніший запит від чоловіка до вас?
Полотенечку на, ме- на кріслі педикюру і голеньким желательно.
А, до речі, ні, є чувак, який написав всім салонам в Києві, Анатолій. Треба поширити це по всьому місту і по світу. Він завжди пише: а у вас можна зробити педикюр в одному полотенечку? І ти йому пишеш: чувак, зробиш в Т Ц К. А інші, як би кажуть, окей, за чотири тисячі, на чотири він не згодний.
Ага. Ну ми знаємо, що в нього трьошка є, правильно? Трьошка і рушник.
Трошки економний, економний.
Бля, ну слухайте. Я от слухаю ваші історії, думаю, добре, що я собі сам ті нігті хуярю.
Приходь до мене, ми зробимо тобі манікюр, педикюр, стрижечку і закладку.
Ще би прийшов би... Угу. Кутикулу чеканете і страпоните, блядь. Подякував, подякував.
Полотенечку! Якщо що, треба, я обрізання трошки зроблю.
Ой. Так, чисто, чисто правильно, зубами так прикусити трошки. Е, е, вибачаюся, так. Ні, бач, я думав, що ти над ним домінуєш, бачиш? То ще, блядь, вас, вас взаємина і повага, блядь. А вам ще є куди рости, як, ну... Бачите, а ви жалілися, що вам сестра мішає. Уявляєте, що... Як ску... Блядь, все пизде. М-м. А ваш салон часом не біля мосту Кличка? Може би пазл склався?
На жаль, тепер я знаю цю золоту жилу.
Е, супер, давайте поаплодуємо, круто.